Гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся нашої громади. двадцять сьомого квітня в результаті ворожого обстрілу у районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області, отримавши поранення несумісні із життям, загинув захисник з Пирятинщини Сергій Скрипка. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Сергія Скрипки оголошується відкритим. Народився Сергій дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Гурбинці на Пирятинщині. Освіту здобув у Новомартиновицькій школі, після закінчення якої вступив до Березоворудського аграрного технікуму. Навчався за спеціальністю агрономія. Довгий час працював та жив у Києві, був приватним підприємцем. Перед війною разом із дружиною та дітьми переїхали до села Велика Круча. В перший же день повномасштабного вторгнення прибув до військкомату та був призваний по мобілізації до роти охорони другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на посаду стрільця. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року був переведений до роти охорони в Оржицю. Згодом звідти був відряджений в зону бойових дій.
Висловлюємо глибокі співчуття родині загиблого героя. В пам'яті тих, хто його знав та любив, Сергій залишиться працелюбною, доброю, чуйною людиною. В пам'яті пирятинців – мужнім героєм-захисником, який віддав своє життя за свободу і незалежність рідної України. Село хустину чорну одягло, від горя почорнілі білі хати, серця і душі смутком замело. Село героя вийшло зустрічати. Героя, що поліг в тяжкім бою, якому бути вічно молодому, навіки на Полтавщину свою з Донеччини вертається додому. Він закривав від ворога грудьми і рідний дім, і рідну Україну, та янголом із білими крильми у небеса до Господа полинув. Село хустину чорну одягло, калина похилилася під тином, серця і душі смутком замело. Козацький край прощається із сином. До слова запрошується військовий комісар, підполковник Олександр Грицун.
Біль та сум знову прийшли в нашу громаду. Знову не зі щитом, а на щиті повернувся наш захисник. На жаль, клята війна продовжує забирати найкращих наших захисників. Вічна пам'ять, вічна слава герою Сергію Георгійовичу, Григоровичу. Низький уклін близьким та рідним. Герої не вмирають.
До слова запрошується староста Новомартиновицького старостинського округу Олександр Степанчук.
Шановні присутні, сьогодні ми прощаємося та проводжаємо в останню путь ще одного героя. Він був вірним другом, опорою для своєї сім'ї та гордістю для батьків. Ми низько схиляємо голови перед нашим героєм-захисником. Сергій зі зброєю в руках захищав нашу Україну, і тому ми повинні пам'ятати, за що він віддав своє життя. Я впевнений, <clears throat> він хотів би бачити, що його країна, його рідні та друзі живуть у мирі та злагоді. А тому потрібно прикласти немало зусиль, щоб цього досягти. І потрібно почати з себе. Бо коли змінимося ми, зміниться і країна. Його ім'я назавжди залишиться в нашій пам'яті. Він буде жити, поки ми про нього пам'ятаємо. Всі присутні приносять щире співчуття його родині та близьким друзям. Вічна пам'ять та вічна слава.
Слово надається директору Новомартиновицької школи Ігорю Зубенку.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героя, пам'ять патріота, пам'ять нашого учня-випускника. Сергій запам'ятався нам як вічливий, трудолюбивий учень. У історії школи записано, що він разом із своїм однокласником садив яблуні і поливав їх. Мені сумно разом з громадою ховати Сергія. На жаль, він пішов від нас. Російські окупанти забирають у нас найкраще, найцінніше. Вони захищали нас, дорослих. Вони захищали наших дітей, щоб вони могли бігати, гратися. Але нас з нами сьогодні його вже немає. Я приношу свої співчуття рідним. На жаль, <clears throat> мати вже ніколи не побачить сина, а його діти ніколи не покличуть свого батька. Але залишається пам'ять. Залишається пам'ять про Сергія як учня, як однокласника, як друга, як батька, як сина, як чоловіка і врешті-решт як захисника України. Пам'ятаємо про Сергія. Вічна пам'ять герою.
Слово має брат загиблого героя Олександр Скрипка.
Сьогодні в последний путь я провожаю свого брата-героя, настоящого героя. двадцять третього лютого ми збиралися, взяли на Берестейський гараж, собиралися взяти людей і працювати. двадцять четвертого утром ми домовилися зустрітися біля гаража і їхати працювати. А він любив поспати, йому важко було зранку підняти. Думаю, набрав, не бере, думаю, та прийду, тоді вже наберу. Іду по Харківській, хлопок. Тю. Думаю, моє колесо в кого стрельнуло. Та йду собі, доходжу до перекрестка. Люди їдуть з баулами, з дітьми тікають, не поняв, що за діло. Приходжу в гараж, хлопці кажуть, у Борисполь вдарили.
Я за сорок хвилин поміняв масло, коли він мені дзвонить. Каже, міняй масло, став в ремні. Ми тільки машину купили. Кажу, я вже все, братан, зробив. Каже, їдемо додому. Все, роботи не буде. Доїжджаємо до Бориспольської. Людей сумне стоїть. Кажу, хто на Пирятин? Давайте, мужики залазять. Він ногою, блін. Назад, жінок з дітьми. Позабирали. Приїхали ми в Пирятин. Їдемо, кажу, брат, все одно мене дзибнуть. Піду, я кажу, до військкомату. Я тебе самого не відпущу. Каже, будемо в місті. Ну, я понімав, що ми в місті не, не будемо, нас розлучать, тому що я воєннообов'язаний, я служив, а він же, ну, не служив. Каже, я тебе не відпущу, буду держати колботи, я знаю, зараз полізеш наперед. Кажу, да все буде нормально. І настільки пан комісар пам'ятає, ми самі перві вже в сім ранку ми стояли біля військкомату. І розлучили нас. Дзвонив до мене він багато раз. Розповідав йому я багато чого. Розказував, просив. Був я вже на реабілітації. Да кажу, Серега, да ти подивися, що зі мною. Та ти подивися, кого мене привезли в Дніпро синього. Та не йди туди, воно тобі не надо. Розказував усе. Я з'їздю на Полтаву і приїду. Не дзвонить. Тут дзвонить. Каже, виїжджаю, тому що нема кому їхати. Поїду з хлопцями. Кажу, да ну що ти, кажу, робиш? Кажу, давай назад додому, в тебе вже рапорт написаний. А він на мене накричав. Каже, ти ж сам казав, хто як не ми. От не, не зміг я його одмолить, отпросить, а тим більше, що прикрить. Брат, дивися, птиця в небо полетіла з грудей твоїх. Називається орел. І сонце світить яркими лучами, і Бог молитви всі чита. Не встиг тебе я відмолить. Простіть мене, ма, за, за, що я не зміг його відговорити. Герой мій, вічна йому пам'ять. Буду як кожен день коло його, дитинство наше все тут. Вічна пам'ять, слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Я ж мовчу, я затвор.